Я хотів життю кінець зробить, марнулу шпину геть розбить, хотів зусиллям власних рук здобути вихід страшних мук. Хотів я вирватися з ярма Твоєго чару, та дарма, зусиллям всім наперекір, У мені трусливий підлий звір, будуєсть, плаче мов дитя. Сліпає привичка життя, прив'язання до тих кутів, де я не жив, а животів. До праці, що з'їдає дни, а замість рождає терни, до того краю, що мов смок, і серця се найкращий сок, аж висхне віра в нім жива, тоді отрути долива. Я чую все, не варто жить. Життям не варто дорожить. Тебе утративши навік, я чую все, єдиний лік, це кулька в лоб. Та що ж, хитка не піднімається рука, увесь свій жаль, увесь свій біль Хтів я в одну звернути ціль, в один набій, страшний, як грім, зібрать свою всю силу в нім і вилить голосно, мов дзвін, остатній спів. Страшний проклін, такий проклін, щоб мерзла кров, в ненависть стилася любов, змінялась радість в темний сум, і щоб краси не бачив ум, і щоб уст цурався сміх, і відповік би сон відбіг. Чурмою б весь зробився світ, і в лоні мами гип би пліт. І сей проклін. Душе моя хотів на тебе кинуть я, за насміх твій, за весь твій чар, за той болючий клятий дар Стернових колючок букет.